Привіт! Уяви ситуацію, що до тебе прийшла блондинка, не зовсім тепла, і просить зробити їй нейтральні брови, але з повним збереженням своєї форми та щоб не було яскравого сліду на шкірі. Уявила? А тепер просто змоделюй ситуацію, що ти будеш брати, щоб зробити їй саме такі брови. Я тобі підскажу, що брати, щоб отримати нереально крутий результат. Для цього нам треба буде лише фарба від Okis Brow у двох відтінках. Це Cold Blonde та Gentle Brown. Десь приблизно 90 до 10, де 90 – це пропорція Cold Blonde і 10 – це пропорція Gentle Brown. Навіщо додавати нам Gentle Brown? Для того, щоб трошки розрідити Cold Blonde, не затемнити брови і зробити це максимально нейтрально. Насправді, тобі вистачить хвилини 3-4 для того, щоб зробити ідеальний результат. Звичайно, можна ще зробити прорідження. Це також буде більш повітряно, красиво, збереження своєї форми, але більш, я б сказала, вкусніше. Не віриш? Тоді ходімо, я тобі покажу.
Подивіться лише на цю прекрасну модель. Тут треба нейтральні брови. Для цього я беру шампунь, очищую наші брови і, звичайно ж, ще буду їх знежирювати дуже крутим знежирювачем, який був створений в колаборації з технологом Євгенією Мілєвською. І переходжу до фарбування. Беру Cold Blonde та Gentle Brown, так як і обіцяла. Ну і, звичайно, кісточки, палетка, і починаємо наносити фарбу. Перший шар у мене буде дуже тонкий, а ось другий шар вже буде чуть-чуть плотніше. Для чого я це роблю? Для того, щоб отримати слабку тінь на шкірі і все ж таки профарбувати наш волосок. Чому? Тому що, знову повторюся, ми будемо робити такий легкий нейтральний колір брів, щоб його було видно, але не занадто сильно. Обов'язково прочісую щіточкою брови для того, щоб знести лишню фарбу з волосків. Підчищаю, де, можливо, я вийшла за форму, і починаю все те саме робити з нашою другою бровою. Перший шар, нагадую, тонкий, другий шар вже щільніший. І обов'язково щіточкою треба прибрати з волосків залишки фарби, тому що ми не хочемо, щоб в нас було занадто багато кольору на бровах. Поки я наносила фарбу на другу брову, в мене спрацювала вже повністю перша, тому я її витираю водою, і тут головне дуже добре вимити фарбу з брів. Поки вимивала там, вже наша друга брова повністю готова. Це що стосується фарбування. А далі ми з вами переходимо до найцікавішого – прорідження. У моєї моделі брови досить прекрасні, вона відрощує свою форму, натуральну анатомічну, тому я лише буду чіпати волоски в самій формі. Прибираю я виключно лише на тих ділянках, де в мене скупчення волосків. Для чого? Для того, щоб у нас була цілісна картинка після фарбування і не було ніяких кольорових плям. Це обов'язково треба враховувати в роботі з такими бровами. Ну і, звичайно, останнім етапом я спокійно вкладаю брови воском суперсильної фіксації для того, щоб ці брови виглядали не просто круто, а мега шикарно. Як бачите, колір брів моєї моделі ідеальний, він холодний, він їй дуже круто пасує, і наші брови зроблені так, немов до них взагалі не торкалася рука бровіста. Ідеальна робота, я вважаю, тому що є клієнти, які обожнюють саме такі легкі, максимально натуральні, круті, нейтральні за кольором брови.